Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри в Христі! Сьогодні вже на природі біля гарної церкви архістратига Михаїла. І часто дуже саме з цього храму я виставляю свої проповіді. І на фоні цієї церкви сьогодні я хочу продовжувати з вами роздуми над псалмами. І сьогодні вже маємо 35-й черговий псалом. І у цьому псалмі, коли я його читав, роздумовував над цим псалмом, і якось перша мені така думка прийшла, що треба якось в ньому уникнути тему війни. Але як я не намагався, як не старався уникнути тему війни, мені це не вийшло, не вийшло. Отже, коли читаємо цей псалом, я особливо, коли над ним роздумовую над цими першими рядками, зауважую той момент, що цей молільник у цьому псалмі, він якби дуже спішить у своєму проханні. Він якби з таким, знаєте, спіхом вимагає: «Боже, допоможи мені». Чому так є? Ну, напевно, що справа, в якій він, цей молільник, опинився, ситуація була дуже загрозливою, на грані життя і смерті. Тому йому є вкрай важливо і дуже так спішно саме допомога. І зауважмо, як Давид просить. Перше, що він говорить, Давид просить про розсуд, про справедливість. Тобто Давид каже: «Розсуди». І тут якби є таке, знаєте, його звернення до Бога як до судді. А ми знаємо з вами, що Бог є справедливий суддя, Він за добро нагороджує, за зло карає. Якби тут, напевно, Давид просить про це, що: «Господи, не як я бачу, але як Ти бачиш цю ситуацію мою. І коли Ти є справедливий, то коли є справедливо то, що я нічого злого не роблю, а мої противники на мене нападають, то Ти, Господи, розсуди і Ти роби наступні дії». Тому що після цього прохання про суд, про встановлення справедливості, Давид просить про дію. Тобто: «Господи, дій». Якраз тут якби таке звернення до Бога, вже до того Бога, який є войовничим. Я би назвав цю ситуацію прикриватися Господом. Далі ми чуємо, що цей молільник цього псалма, він просить про те, щоб Господь озброївся. І називає тут такі, знаєте, три види зброї. Тобто перше, каже молільник цей, каже: «Озбройся малим щитом». Що це є за малий щит? Ну, це така особистий такий захист. Це щит, який мав воїн чисто для свого захисту. А потім згадується тут про великий щит. У римського вояка, військового, так, він був більший за малим, але він спереді ще мав такий, знаєте, шип або такий гачок, що він був не тільки для захисту, але вже і для нападу. І потім, уже пізніше, ми чуємо, що візьми спис, замахнися списом на моїх гонителів І стримай їх таким способом. Тобто ми бачимо, що це вже є така наступальна зброя. Тобто, якби молільник просить: Господи, не просто захисти мене, але ще і вижени тих моїх противників, які на мене несправедливо, тут наголошується навіть несправедливо, на мене навійшли, напали. І коли я читаю ці рядки, то мені якби так приходить, знаєте, така одна паралель із Нового Завіту. Бо Старий Завіт, якби, він вчить нас по одному дивитися на ситуацію, Новий Завіт вчить нас на ситуацію дивитися глибше і під іншим таким кутом. І тут, що мені таке припадає до думки, таке порівняння перше, це є те, що апостол Павло, як він вчить нас воювати, як він нас вчить зодягатися в зброю. До Ефесян 6 глава, де апостол Павло заохочує і каже: «Нарешті, мої брати, зміцнюйтеся Господом та могутністю Його сили, зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських». Тобто, чуєте, ми вже маємо завдання ставати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крові і тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. І тут уже ми чуємо, що справжня війна, або більш серйозніша війна і небезпечна війна, це не та, яка є зовнішня, але це та, яка є внутрішня війна. Бо справді те, що ми сьогодні бачимо в наших ситуаціях, Буча і інші місця, можемо казати, вся Україна, то це не те, що є не по-людськи, тобто це якраз є не по-людськи. А якщо це не по-людськи, якщо люди поводяться, вороги навіть поводяться не по-людськи, то як тоді вони поводяться? Ну, вони тоді поводяться по-демонськи, по-диявольськи. Тобто ця боротьба і ця навіть війна, яку ми маємо, це не тільки війна проти тіла, крові, але це є війна і проти чогось духовного. Тому і зброя має бути відповідна. Тобто має бути і та людська зброя, але думаю, що тут глибше потрібно брати, і тут має бути та зброя духовна. І апостол Павло перераховує: «Через це візьміть повну Божу зброю». Чуєте? Не людську, але Божу зброю, щоб могли ви дати опір для злого і все виконавши, витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна ваші правдою.
Правда. І зодягнувшися у броню праведності. Тобто, справді, ця війна, яку ми маємо, вона почалася не з того числа 24 лютого 22 року. Ця війна почалася раніше, і вона інформаційна, брехлива війна. Тобто, можемо сказати, війна проти правди. І зодягніться у броню праведності, і взявши ноги у готовність Євангелія миру. Потім, а найбільше над усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі огненні стріли лукавого. Візьміть і шолом спасіння, і меч духовний, який є Слово Боже. І тут у цьому перерахуванні апостола Павла є так само, як у псалмі. Є зброя захисна, тобто там ми читаємо ці всі переліки, і меч духовний, тобто зброя, якою треба нападати. Тому тут нам є дуже хороша порада, яку зброю використовувати для того, щоб не просто захищатися, але щоб не просто спиняти ворогів, але щоб їх виганяти. Наступне, що мені перегукується із цим псалмом, пам'ятаєте той випадок арешту Ісуса Христа, коли Петро витяг меч і відтяв вухо, якщо там не помиляюся, слуги первосвященника. І Ісус Христос його зупинив. Я собі так задаю запитання, а чому Ісус Христос зупинив це? Петро ж проявляв якусь відвагу. Роздумуючи сам над цією дією Петра і Ісуса, то десь прийшов до того висновку, що, ну, саме чому так Ісус Христос зробив, тому що Ісус Христос хотів показати і Петрові, і іншим, що Він сам є потужнішою зброєю, ніж Петрів меч. І це дуже важливо є зрозуміти нам і нашому сьогодні народу. Тому що якщо цей меч Петрів, якщо ця зброя людська, вона нас рятує і може врятувати там на якихось 70 років, не знаю, 100 років, 50 років, то та зброя Ісуса Христа, чим є хрест, нас рятує на вічне життя. Нам потрібне знову ж те, що пропонує нам Ісус Христос, Його любов. Бо саме Його любов веде Його на хрест і дає можливість, якби нам з вами мати спасіння, мати визволення, мати перемогу над ворогом. Я бажаю вам цієї перемоги. І не тільки цієї, але й перемоги на нашій землі. Слава Ісусу Христу і всім вам Божого здоров'ячка!